І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І короче, ну да. І сьогодні я пройду у цей во, як ви поняли вже по обложці, цей во величезний паркур, який йде до туди. А там, ну, наверное, всі знають, хто там, і вже бачать, там у нас танцює банан. Так що да, давайте його пройдемо і потанцюємо з бананом. Ну, давайте так. Нам треба сюди, сюди. Кстати, підписники, ви знали, що тепер в холодильник можна провалитись? Якщо його рівно поставити, давайте покажу вам. Якщо рівно поставити холодильник, то в нього якось можна провалитися вроде. Давайте увеличимо його. Вода. У нього отако тепер, якщо він великий, то можна провалитись. І жити в ньому. Оп, все, я провалився. І ще воно такого давайте. Ну ладно, давайте. Ми забігаємо сюди і проходимо. Ой, тут було страшненько. А, я впав. Якщо чекпоінта в мене не одного немає, но в мене є дещо краще. Та що я тут падаю? Я тут забуваю на прыжок нажати. Ой. В мене є десь, я можу 5 разів за весь час, поки я граю, іспользувати ранець. Так що знаєте. Опа. Це, кстати, якщо ми дійдемо вже скоро до. Кстати, це сірий Ігорьок. Ой, страшненько. Пригаємо. Так, сюди, сюди, сюди. Ну це быстренько ми проходимо. І краще навіть не спішити. Так, сюди. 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 О, сюди. Потім тут піднімаємося. Сюди. Чого воно таке синеньке? А ну-ка. Давайте ми відкриємо його. Чого там нікого нема? Секундочку, підписники. Якщо ви не знали, тут мав, по ідеї, бути зомбі. Ну, я не знаю, чого його тут немає. Давайте ми робимо так, щоб і заспавнив його все-таки. Оце він там мав бути зомбачок. Кого він тут мав бути, і ми давайте проходимо, і він нам мав чуть-чуть хпшки отаку нанести. Фух. Ура! Ми дійшли до лабіринта. Так, давайте проходимо його. Якщо я не знаю. А, тут немає. Це куди? Це де тут? А, во, ще тут є. Такий. Капець, тут можна і заблудитись. Ну, давайте сюди підемо. О, ми пройшли його. Давайте глянемо, який. А, ну він не такий вже тяжкий. Давайте сюди, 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 ну тут легенько буде. Ми вже дуже, почти дійшли до гори. Це якби даже не так уж і мало до гори.
Тільки нам ще осталося ще половинка. Давайте дійдемо до сюди, я вам покажу гору. Во! Нам же треба до тої гори дійти. Давайте отак, отак. Так, і скоро ми дійдемо до туди, де я хотів остановитись чуть-чуть. Так, ой, а тут. Да, я тут допригну. Да, я вже його зараз допригну до нього. Коврик. І оця штука. Так. Нам ще дуже багато, і там ще. Давайте. Опа. Страшненько чуть-чуть. Фух. В смысле? Ну, я использовал ранец два раза, получай. Третий. Я три раза использовал ранец же. У мене осталось два рази можна тільки. Я якщо ж. І мені можна триматися ним тільки максимум 5 секунд. Так що якщо я не можу просто взяти долетіти, і це, тому що це не до правилах. І, кстати, тут дуже піднімаюся. Так. Я почти пройшов. Давайте. Сам. Фух. І привіт! Привіт! А! Підписники, це просто була шутка, типу така. А якщо що, я использовала ранец тоді, коли я це знімав, так що все. І це не считалось, то, що я пройшов. Привіт, банан! Давай я з тобою потанцюю. Так, я тут тебе стану, ти тут танцюєш. Танець. І ми теж потанцюємо з тобою. Да, класно. Ну і давайте, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.